Добрий день, дорогі друзі, компанія «Мотор Україна». Сьогодні знімемо вам найдешевшу модель трактора на 50 коней. Одразу анонсом кажу, це Forte RD 504, дуже нашумівший трактор, і коштує він на сьогоднішній день 7900 доларів. Він має у нас 20-ту резину передню, 28-му резину задню, 12,4 на 28. Є також у нас довантажувачі, вони тут не дуже великі, тому що по суті своєї тут ваги на тракторі вистачає. І оці довантажувачі, балансіри, вони ставлять в основному чисто на, скажімо так, для декора, да, тому що там 20 тих кілограмів вони ролі не зіграють. І 44 кілограми на передній міст теж ролі не зіграють. Передній міст у нас, до речі, іде 35-го типу, тобто не 50-й, але і ціна трактора, слухайте, на 1200, на 1300 менше від інших моделей. Тобто, що про це нам можна сказати? 24 і 35 мости, вони дуже схожі по суті своєї. Це звичайний міст для роботи з заднім навісним обладнанням. Тобто його функція кермувати, поворачувати передні получається, колеса, обертати вправо-вліво і робити проходимість, тобто коли повний привід. З цими задачами він справляється. Якщо ви хочете на цей трактор поставити якийсь погрузчик чи там лопату, отвал, тоді, друзі, не роздивляйтесь. Цей трактор підходить в основному під роботу на задній навісній системі. Тобто плуги, культиватори, косарки, сажалки, копалки, все, от все, що назад ставиться, все буде класно працювати. Якщо хочете передок нагружати, беріть більші моделі, але й дорожче. Переходимо далі. Навісна система трьохточкова, товста клішня, Т-образне наварювання, шестишліцевий вал відбору потужності, 540 і 1080 обертів, дві гідропари, 4 гідровиходи, соответственно. Задній чулок у нас 80-ї моделі, регульована задня колія, до речі, диск задній розборний, передній цільний, задній розборний. В комплекті автомобільна розетка йде, кріплення для номерного знака, задня освітлювальна, в принципі, і фара, оця, от, вірніше не фара, а поворотники, стопорі задні один в один, як на файтерах і на скаутах, тому що вони, я думаю, в одному магазинчику закупаються от по цим конкретно моделькам. Оцей от красунчик у нас взагалі перекочував з мототракторів, тобто на мототракторах, по суті, стоїть майже такий самий, тільки тут трохи більший. Дешевий ліхтарик, але він працює, звичайна галогенка, тобто жовте освітлення, але реально світить буде нормально, от повірте мені.
Причепний механізм у нас нижнього положення під товстий 28 палець. Значить, по трактору маса у нас стоїть біля керма, тобто, ну, відносно, да? Тобто, от ви сидите, такий, ой, блін, забув вімкнути масу. Не треба вставати, спокійно нахилилися, ручку просунули, ляп, все зробили. Маса тут нормальна, металева, пружина, тобто вона у вас точно відпрацює не один рік, можете її не міняти, все класно буде. Значить, паливний бак у нас знаходиться під капотом, підлога тут рівна. І от по підлозі тут є декілька нюансів, тому що підлога вирівняна, а сідушка не приподнята. Тобто у вас, якщо ви там двохметрового зросту, метр 90, метр 85, може бути відчуття, що ви трішки на картанах, да, сидите. Але в цілому, в принципі, їздити можна. Тобто мені з моїм зростом було б нормально. От, всі педалі вижимаються, все нормально. Єдине, що у вас коліночки постійно в зігнутому стані. Так, 4 передачі вперед, одна передача, ой, чи одна передача, 4 передачі вперед і перемикання реверса. 8 плюс 8. Також повишені, поніжені перемикаються. Під'єднання переднього приводу, є блокування диференціалу, є у нас, вмикається вал відбору потужності, дві швидкості. Тут виставляється швидкість, тут вмикається. Це у нас гідравліка і гідровиходи, три отаких от рычажки. Зручне розташування всіх рычагів, в принципі, нічого не заважає. Значить, приборна панель електронного типу, комбінованого, є маленький такий екранчик, ну він же тахометр, по суті, мотогодини показує. Все інше механічного типу. Тобто основні, якщо якісь там помилки чи по рівню мастила, чи ще щось, вони вискакують як помилочки. Немає таких от показників, як на електричних приборках. Нагадую, ціна 7900 доларів за 50-ку. Мотор тут КМ 495, 3,2 літри, стейдж 2, тобто 50 коників. Отакий от тракторець, друзі. Маємо на продаж. 2 роки офіційної гарантії. Доставочка безкоштовна, без передоплати по всій Україні. Нагадаю, модель називається Forte RD 504, 7900, доставка безкоштовна в будь-яку точку України. Якщо зацікавила вас дана модель, набирайте, чекаємо ваших дзвіночків. Пока-пока.